Я не вносила жодного удобрення, жодного. Не підживлювала нічим, ні корнівіном. Ви бачили, як я садила, так? Єдине, що ми зробили з вами, це що? Це теплу грядку, будемо так казати, ми зробили з вами. Пам'ятаєте, так я виривала такий рів, закладала сюди ось ту мульчу торішню, да? І ось, дивіться, бачите результат? Ось. Чому так? Тому що е, я полила хорошо ту мульчу, добре полила, і вона почала давати свої е, поживні речовини цим томатам. Ось і весь секрет, друзі. Бачите, які ці томати? На них просто, ну, просто приємно на них дивитися. Подивіться. Це той томатик, який був такий похилений. Помните, я казала, що ось дивіться, як вони бідні похилились. Ось дивіться, ось ці томати. Ось дивіться.